Всім привіт! Сьогодні у нас буде святкова страва пальчики з грибами та сиром, або так звані рулетики. Нам знадобиться свиняча відбивна, шампіньйони, твердий сир, сіль, перець, сухий часник та олія. Беремо, миємо свинину та нарізаємо шматочками менше 1 см. Тепер м'ясо треба відбити. Для цього ми використовуємо плівку, щоб не забризгати кухню. Кладемо 4 шматочки на плівку та зверху теж накриваємо плівкою. І дуже гарно відбиваємо. Коли відбили з однієї сторони, перевертаємо і б'ємо з іншої. Далі натираємо сир на крупну терку. Бризкаємо в форму трішечки олії. І далі будемо загортати наші пальчики. Беремо м'ясо, трішки солимо, перчимо та додаємо спеції, які вам подобаються. В нашому випадку це сухий часник з обох сторон. Гарно так от втираємо в м'ясо. Далі беремо гриби, трішки сиру і завертаємо. А в кінці протикаємо наш пальчик шпажкою.
І кладемо в форму. Гриби використовуємо сирі, у нас порізані і заморожені. Якщо у вас немає шпажок, можете використати харчову нитку. Саме головне, перед подачею зніміть її. Пальчики ставимо в духовку на 200 градусів та випікаємо до готовності м'яса. Пройшло 50 хвилин, наші пальчики приготувалися. Будемо зараз їх куштувати. Не забуваємо про зубочистку. Вони ідеально соковиті та дуже смачні.